Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні хочеться поговорити про свято Роду і Рожаниць, яке святкували наші пращури приблизно 8 вересня. По-перше, почався вересень з того, що наші пращури починали дякувати богам, а скоріше богиням, за врожаї, за дане життя, за те, що життя триває. І починалось бабине літо з 1 вересня період бабиного літа. І в деяких регіонах називали його макошине поліття. Чому поліття, не знаю. Можливо, після літа зібрані вже майже всі врожаї, і наші пращури починали дякувати Макоші як втіленню матері сирої землі за те, що дала ті врожаї, за те, що зібрали вже достатньо фруктів, ягод, овочей, пшениця достигає, все заповнюється закрома, і якщо так, якщо врожай гарний, значить Макош, мати сира земля, дала це життя, дала людям можливість зустріти вже осінь після ліття, а потім і зиму вже з думкою про те, що ми не помремо з голоду, ми виживемо, нам є що закласти в наші комори. Тому з 1 вересня можна славити нашу богиню, богиню долі, богиню, яка багато що втілює в собі. Вона як образ бабусі, славної, доброї, родючої, квітучої землі. Ну і поступово наші пращури підходили до 8 вересня, до свята Роду і Рожаниць. Тут дійсно відбувалося святкування. З самого першого вранішнього сонячного променю всі жінки поселення йшли на капище. Без чоловіків, тільки жінки. Причому вдягалися вони, кожна якби вікова категорія вдягалась по-своєму. Дівчата молоді вдягали світле вбрання, біле, розпускали коси, прикрашали себе квітами і несли на капище квіти і вінки. Жінки заміжні прикрашали себе намистом, сережками, головними уборами, вдягалися яскраво і несли на капище фрукти, ягоди, овочі і напої. А жінки похилого віку, ті вже прикрас не вдягали, вдягалися в більш темне вбрання і несли на капище випічку, хліби. Головною там була сьогодні не волхв, а найстаріша жінка в поселенні. Тим часом, коли жінки йшли на капище до кумирів своїх богинь і несли туди пожертви, дари, чоловіки в поселенні брали на себе всю хатню роботу. Таким чином можна було помітити, що наші чоловіки, наших пращурів, вони ні в коєму разі не вважали своїх жінок якимсь слабшим єством або другого сорту. Наші слов'янські чоловіки дуже сильно поважали своїх жінок, матерів, дружин, дочок. І якщо рішення приймали чоловіки, пов'язані з війною, з працею в полях, з тим, як розподілити врожаї, то жінки приймали рішення, як же вести господарство, як зробити так, щоб всі були ситі, як заповнити комори і як зробити так, щоб все на благо та все ладно було. І в цьому ми тепер <laughs> плавно переходимо до того, яких же богинь називали наші пращури рожаницями і кого вони славили і прославляли. Ну, найголовніше і найперше це була Макош, як мати сира земля, як втілення отих врожаїв і отих плодів, які земля дала людям.
Це ще й втілення води, живої, живильної вологи. Це Дана, це і Макош також, як володарка колодязів. Ну і найголовнішою можна ще назвати з рожаниць, це, звісно ж, богиня Лада, матір всіх богів. І від неї пішли всі нам відомі боги Сварожичі. І вона являється як прообразом, навіть не прообразом, я б сказала, а іншою жіночою половинкою, втіленням Бога роду. Хоча дехто вважає, що Бога рода як такового не було у слов'ян, і це вже придумки, але все ж таки, на мій погляд, род, дійсно, наші пращури, вони не розуміли і не могли підкріпити своє бачення якимись науковими дослідженнями, але все ж таки род – це та енергія, прадавня енергія, яка творила світ ще тоді, коли нічого не було. Хто знає, що це було насправді. Можливо, це був отой космічний вибух, з якого пішли ті іскри, ті втілення енергетичні, з якого потім творилося життя. Можливо, це ще якісь енергії, можливо, це якісь нові зірки, нові планети. Все щось відбувалось, дійсно, щось відбувалось, бо, як наші пращури казали, коли ще не було ні землі, ні неба, а була одна суцільна темрява, було в цій темряві лишень одне велике око. І засумувало те око від того, що темрява тільки навкруги і пустка. І почало воно творити потихеньку те, що потім стало землею, твердю земною. І якщо подивитися на сузір'я, то, можливо, це оком називалася наша наш Всесвіт, бо він такої форми, котра може нагадувати собою око. Але зараз не про це. Кожен хай думає по-своєму, чи був у слов'ян Бог Род як Бог, чи не було, але точно можна сказати, що все ж таки якась прадавня енергія, яка створила світ, коли ще не було ні землі, ні неба, то вона була. Боги, вони ж не мають людської подоби, це енергії. Це енергії природні, стихійні. А Бог Род, мабуть, як творець, як втілення всіх богів в собі, це є прадавня, космічна, всесвітня енергія. Добре, і в цей день, 8 вересня, якраз і славили наші пращури, і називалося це свято День Роду і Рожаниць. Можливо, род обособлює в собі всіх богів і всіх богинь, і жіночі, і чоловічі енергії. І мається на увазі, що День роду – це день роду всіх богів, скажімо так, всіх богів нашого пантеону, а можливо і всіх богів язичницької системи, язичницької віри і традиції. Тому що всі наші боги, вони це те, що можна пов'язати з природою, з природніми циклами. Це сонце, це вода, це земля, це вітер, це зорі. І кожну цю ланочку займає якийсь бог чи якась богиня, відповідальна за це. Це можна споглядати у світі, і тому ми можемо точно сказати, що воно існує, воно є, ці природні енергії існують, вони є. І це такий собі рід богів, від яких пішли, до речі, потім і перші люди. Наприклад, серед рожаниць славлять, звісно, і Матір Славу. Багато в неї назв в різних регіонах, де жили слов'янські племена, але Матір Сва, Матір Слава, Магура, вона являється тою, з яких пішли земні праматері і почали своє існування слов'янські племена.
Так що ось таке величне свято 8 вересня було на теренах, де жили слов'янські племена. І там, де жили українці, також. Можна сказати і згадати трипільську культуру, то там дуже розвинений культ жінки і культ матері. Дуже багато предметів трипільської епохи знаходять, і там серед розпису існує багато фігур жінок. Причому жінок таких не молодих дівчат, а жінки-матері. Знаходять ліпнину в вигляді жінок, знаходять фігурки, виліплені і розписані з глини, знаходять розпис. Старі візерунки вишиванок також носять на собі фігури жінок. І це також підтверджує те, що це дуже прадавнє свято. І культ жінки, культ матері, повага до жінки і до матері була дуже розвинена серед слов'янських племен. І дуже поважали вони своїх жінок. Нашим би чоловікам сучасним побільше такої поваги. Так от, в це свято, в свято Рожаниць, жінки несли на капище свої дари, треби, підношення. Вони славили і співали пісень, присвячених рожаницям. А це і Макош, як бабуся, і це Лада, як праматір, і це Леля, як перше кохання, це ця іскра, цей потяг, без якого немає кохання і немає потім того, що переростає в родину, в рід, в дітей, в продовження роду. Вважалося, що рожаниці, вони захисниці всіх жінок, всіх дітей. І наші пращури ще вважали, що в цей період, період бабиного літа, в період свята Рожаниць, вагітні жінки наділялися ними якимись чарівними властивостями. Вважалося, що вони можуть передбачати в цей час, що вони можуть творити якісь домашні чаклунські справи, побутові і для своїх рідних. Тому в цей час, може і називався цей час Бабине літо, багато, багато присвячувалося, якби, і віддавалося любові, пошани й поваги в цей день і в цей час жінкам земним і жінкам небесним, богиням нашим. Але повернемось до свята. На честь богинь розпалювалось велике вогнище на капищі. І, як я вже казала, головним тут був уже не жрець, а найстаріша жінка в поселенні. Тож вона кидала в полум'я вогнища на честь богинь, на честь рожаниць, величезний випечений спеціально до цього дня каравай, хліб, пиріг. А інший такий же великий вона розламувала на шматочки і пригощала всіх присутніх жінок і дівчат на цьому святі. Потім, звісно, співалися славління, славились богині і творилися деякі жіночі містерії, обряди. А ми, як сучасні люди, звісно, не можемо на всі 100% притримуватися тих старих традицій. Ну, не зовсім можемо, але дещо все-таки ми можемо зробити. Головні рожаниці, Макош, як уособлення матері сирої землі та води, володарка долі, Лада, всематір, від якої пішли всі боги і богині, сварожичі, а потім і ми, люди, також. Дана Ярдана, живильна волога, без якої також неможливо життя. Жива, звісно, жива, яка наділяє силою, наснагою, життєдайними енергіями. І Леля, як богиня кохання, юного завзяття, перших почуттів. Всі ці рожаниці ми можемо в цей день пославити і запалити можна на їхню честь вогнище і кинути в нього випечений вами або куплений на їхню честь каравай чи хліб. Можна запалити вдома свічки на честь рожаниць, на честь роду, на честь людського і небесного родів, які неможливі і не існують одне без одного.
А піднести треба в себе на домашньому вівтарі, а потім віднести їх на природу. Матері Макоші можна піднести ще моточок пряжі або ниток, бо вона ж то богиня пряха, яка плете нам наші долі і дуже поважає все те, що пов'язане з рукоділлям, з пряжами, з шитвом. І кинути ці нитки можна у річку або навіть у колодязь на честь, на славу богині. Ми можемо в цей день спробувати налагодити енергетичний канал, енергетичний зв'язок з нашими богинями, з рожаницями. Ми можемо послухати, як вони відкликнуться, відзовуться, які енергії ми можемо відчути. У кожного з нас в житті є своя кохана, улюблена, поважна жінка. Це може бути мама, дружина, донька. І їх можна привітати в цей день і обдарувати своєю увагою, зробити якийсь подарунок. І це буде як признання. Бо наші жінки, вони є продовженням жінок небесних, богинь небесних. Вони також дають життя. І в ті давні часи чоловіки це дуже добре розуміли. Хотілося б, щоб і зараз наші чоловіки згадали і спробували налагодити в собі оті енергії поваги до жіноцтва. Якщо згадати прадавні часи, то можна дійсно зрозуміти суть цього свята, а це поєднання тих, хто дає життєві енергії і життя живому, і об'єднання їх в усіх світах, особливо в праві і в яві. А потім прийде час зими, і можна буде пославити і богиню смерті Морену. Тому що наші пращури, вони все, що існувало, все, що можна було відчути і прив'язати до природних циклів, вони все це вшановували. А Морена також має жіночі енергії. Це богиня зими, богиня очищення, богиня смерті, від якої нікуди не підеш. Наші пращури це також добре розуміли. Тому, якщо є таке бажання, 8 вересня, в день Рожаниць і Роду, котрий поєднує в собі всі енергії творіння, можна спробувати налагодити контакт, енергетичний зв'язок, перекинути отой місточок і відчути всі ті енергії, які пов'язані з життям і з рожаницями, і з нашою традицією, звісно ж. Ну, а чоловіки можуть створити такі умови своїм жінкам, які створювали для своїх шанованих і коханих жінок наші прадавні пращури. До нових зустрічей, друзі мої! Вітаю вас з цим святом. І хай буде енергія життя в пріоритеті. Оці енергії, котрі творять і дають життя. А значить, творчість, а значить, щось нове, а значить, ми будемо жити. Бажаю нам всім цих добрих і чудових енергій.